Усім привіт! Сьогодні порадники діляться одним із найкращих рецептів маринованих помідорів. Томати виходять солоденькі із пікантною кислинкою, коротше, ідеальні. На 3-літрову банку вам потрібно 1-2 середні цибулини, 2 столові ложки солі, 3 столові ложки цукру, 80 мл оцту, лавровий лист та перець горошком. І, звісно ж, самі помідори. Просто нагадуємо. Для тих, хто любить консервувати меншими банками, даємо пропорцію на екран. У нас, наприклад, 2-літрові банки. Овочі підготувати, помідори ретельно помити, цибулю нарізати кружальцями. У чисту та простерилізовану банку кладемо кільця цибулі та натрамбовуємо помідори. Заливаємо овочі окропом під саме горлечко і залишаємо банку постояти хвилин 10-15. Далі зливаємо воду з банки у каструльку та ставимо її на вогонь. Раджу відлити 2-3 столові ложки води, щоб після додавання решти складників весь розсіл увійшов у банку з помідорами. Отже, коли вода починає закипати, додаєте до неї сіль, цукор та вливаєте оцет. Ще хвилинка кипіння і розсіл готовий. У банки з помідорами додаєте перець горошком, лавровий лист та заливаєте щойно приготований розсіл. Все. Закручуєте помідори кришками, перевертаєте кришками донизу та вкутуєте у рушники до повного вистигання. А взимку насолоджуєтеся смачнючими, солоденькими помідорами і подумки дякуєте порадникам за рецепт. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, який рецепт помідорів ваш улюблений.